Хлібець курячий. Беремо дві пачки мівіни, тобто вермішель швидкого приготування. Добре її подрібнюємо, можна тачалкою, можна блендером. І заливаємо гарячою водою. Приблизно на дві пачки, десь триста грамів води. Добре заливаємо і накриваємо кришкою. Хай постоїть хвилин десять-п'ятнадцять, набухне, остине. Після того, як остине, додаємо пів кілограма курячого фаршу. Добре перемішуємо. Я ще блендером трошки перейшлася, можна і без нього. І тоді додаємо спеції. Часник. Ну, спеції це вже за бажанням. Я додаю в основному часник, перець і сіль. Добре вимішую. І потрібно так ще добре вибити, ну, хоча б разів десять вибити в мисці, щоб воно трималося купи. Відставляю на кілька хвилин в сторону, готую целофанові кульочки. Беру два кульочки. Приготовлений такий фарш ділю на половину, змочую руки водою і кожну частину кладу в кульочок.
Тоді в кульочку надаємо форми. Кілька разів вдарити, вибити, щоб воно добре купи трималося. Надаємо відповідної форми, якої нам треба, товщини, висоти, довжини і добре зав'язуємо. Так, ось готові два хлібці. Тим часом закипіла вода, кидаємо їх в киплячу воду і варимо під кришкою на середньому вогні півгодини. Ось так вони киплять. Коли звариться, проходить півгодини, виключаємо газ і виймаємо наші кульочки з хлібцями на тарілку. Трошки остине, зливаємо воду, знімаємо кульочки і перекладаємо на пергамент форму і кладемо в духовку при сто вісімдесят градусів півгодини випікаємо. Ось готові вже. Остили, викладаю на тарілку. Коли вже зовсім остинуть, можна нарізати. Ось такі вони щільні, не кришаться, смачні. Знаємо, що ми там поклали в той хлібець. Можете робити, хай вам вдається, смачного.